Як виростити такі туї? Питають багато людей. От я нарізала з туйок отаких гілочок. Тепер я кожну гілочку беру і обрізаю її. Маю
То в який період краще робити?
найкраще восени. Найкраще. Восени ножиці поломані маю я. О, отако треба обрізати ті листочки. Я підготовила торф з піском. Заповнила палету. Палету має бути ґрунт втрамбований. І просто отак от закладаю. Я вже почала. Отако закладаю. Запихаю до упору. О, запхала. І отак от затискаю її, щоб вона. І поливаю потім. Я потім вже то все разом поляю, бо я вже почала на цей. Ну, мінімум за півроку вже пізної весни повинно бути вже воно цей, залежить, де ви будете тримати. Можна і в ґрунті садити восени так само. Потім точно така сама послідовність. Пхаєте, але в затінку, щоб воно було в затінку, і, звичайно, поливаєте. Ой, я трохи їх намочила. Бачите, вони в мене в воді. Замочила, вони мокрі, і знову запихаю. І так само, точно так само в ґрунт. Закладаю одна від другої трошки далі, тут тісніше, бо тут такі ті гнізда таку величину мають. І так я мушу їх робити. Через навесні повинні бути вже, то вже літо, бачите, навесні не менші були, дрібніші, а то вже за літо, бачите, як воно вже гарно розрослося. Вже пустило молоденьке, зелененьке. Ось так розмножуємо. Роботи небагато, дуже проста робота, дуже простенька. Головне терпіння мати і чекати, не шарпати весь час сюди-туди, чи вже є. Хай воно собі там буде. Будьте здоровенькі. Розмножуйте і любуйтеся. Хай вам буде на здоров'я, на радість. Па-па.